Всім привіт! Рада всіх вітати на своєму каналі. І сьогодні продовжуємо прогулянку моїм садочком і огляд моїх троянд. Це в мене дві ґрунтопокривні троянди Роді і чотири сезони. Вони висаджені в мене під яблунями. Звичайно, набрали вони вже теж великих розмірів. Гарно себе тут почувають. Гарні, безпроблемні рози. За всі ці роки хвороби я в них не помічала. Дуже гарні ці трояндочки. Це такі маленькі розміри, розміром приблизно ну, три-чотири сантиметри в діаметрі, які зібрані в такі суцвіття малинового кольору, це що, щодо роді. Їх цвітуть рясно, але дуже колюче. Ну дуже її обрізати.
Чотири сезони. Теж гарна, гарна така квітка. Теж зібрані в такі суцвіття. І вони тут е, набиті такі, знаєте, шапочками такими. Гарнюні. Наростають дуже добре. Так, це англійська троянда, назви якої, на жаль, я не пам'ятаю. Схожа на Тізін Джорджію, але мені здається, що в Тізін Джорджії квіти більш такі набиті. А в цієї ніби якби, ну як тарілочки, я не знаю, як це пояснити. Вона в мене посаджена зі східної сторони будинку під бузком. Досить гарно розрослась. Я її гілки прямо на бузок викладаю. Так вона на бузку у мене виглядає з усіх боків. Дуже, дуже багато таких довгих гілочок. Безпроблемна квітка. Гарна. Якщо видно, вона аж на самому горі бузка.
Знову незнайомка. Колись у мене були припущення, що це ґрунтопокрівна якась троянда. Але ви знаєте, я от чомусь сьогодні переглянула відео з Розаріум Ютерсен і тепер думаю, можливо, це вона. Якщо хтось мені підкаже, я буду дуже вдячна. Ну, я навіть не знаю, як її охарактеризувати. Ну, тут такі квіти, ну, напевно, вісім-десять сантиметрів в діаметрі. Ось ви бачите, які вони в повному розкритті. На основному пагоні є бокові, на яких і формується сама квітка. Вона не поодинока, а зібрана з таких, ну, китички, отакі по чотири, десь по п'ять. Цвіте дуже рясно, тримається квіточка довго, легкий має такий аромат. Ну, от тепер навіть не знаю, можливо, це і Розаріум Ютерсен. Гарнюня, звичайно. Багатенько квітів, просто гілки розпорошені так по яблуні в різні боки. І немає такої загальної картинки, якби вона була на опорі, приміром, викладені гілочки були однаково.
Буду тепер думати, що з нею робити. Чи пересаджувати, чи залишати. Глорія Дей. Ця красотка займає, ну, особливе місце в моєму серці. Просто, ну, чудова троянда. Квіти завжди от такого величезного розміру, з приємним ароматом. Висота куща завжди орієнтовно має метр. Ну, міняє колір від такого ніжного жовтенького кольору в бутонах і в полурозпуску до такого кремового жовтого з таким розовуватим відтінком по краях. Ну, королева, справді королева. І ось вона разом з Кроненбург. Виглядають теж чудово в дуеті, поруч посаджені. Ще один кущик. Вона тут росте біля паприки. Її барок трохи заглушає. Так вона виглядає з паприкою. Ось паприка, от зараз колір практично такий, який повинен бути. Теж прекрасна трояндочка. Вона кожного року по-різному задає собі висоту куща. То вона менша, то вона більша, але завжди прекрасна. Єдине, що в неї такий майже відсутній аромат.
Ну, а трошки далі Ватерлоо. Це окрема моя любов. Вона як цвіте повністю, зараз вона ще не до кінця розпустила свої квіточки. Коли цвіте вся, це величезна, просто охапка білих маленьких квіточок, де завжди неймовірна величезна кількість бджіл. Ну, приємний такий, легкий, приємний аромат. Ну, краса, просто краса, неймовірна. Тут такий гул стоїть. Стільки бджіл трудяжок. Вона, напевно, одна з небагатьох троянд, на, на яких маса цих бджілок. Ватерлоо з сусідської сторони. Розміри вражають цього року, звичайно. Альденбізен. Ще одна мускусна трояндочка. Має, ну, таке ніжно-рожеве забарвлення. Серединка світло-світло, така рожева, ніжна, а по краях більш темніше. На відміну від Ватерлоо, бджілок тут майже немає. Аромат в неї такий слабенький. І, до речі, потім колір в неї змінюється до зеленкуватого. Так. Є так, такі веснушечки на ній. Коли вже квіточка досягає такого піку відцвітання.
Гарненька, симпатична. Кущик наростає по-різному. Кожний раз він якось такі, у нього різні розміри. Вон позаду мішка. Вона мене цього року, ну правда, здивувала. І кущ гарно наріс, і квіти такі має величенькі, і рясні. Сподобалась вона мені цього року, оцінила я її. Heavenly Pink. Ну, така просто ніжна, мускусна трояндочка. Ну, вона зачаровує своєю ніжністю. І теж набрала розмірів таких. Квітки теж збираються в такі суцвіття. Вона мені трохи схожа на гортензію. Гарнюнечка, така гарнюнечка, ну просто сама ніжність. Я її вкладаю на вербу. Росте вона в мене тут, ну, я б сказала, навіть не на півтінь, а все-таки тінь. Сонечко тут зранку і на вечір. Але почувається вона себе, почуває вона себе непогано. Хоча, мені здається, на сонячній стороні вона б, може, була б більш пишніша, було б більше б квітів.
Ну, але вже як є. Верба виросла, коли я її садила, верба ще була мала. Верба вже теж розміри здоровенні. Швидко вона набирає. Вже старенька така верба. Антік. Гарна, велика, плетиста троянда з гарними квітами, гарний колір має, такий неоднорідний, такий малиново-рожевий, фуксі, ні, не фуксієвий, малиновий, реверс такий світленький. Гарна, потужна. Єдине, що як мені якби не дуже до вподоби, це те, що квіти на верхівках, і виходить, що пагони повністю, ну, без квітів, тільки на верхівках. Ну або ж е, вона дає ще бокові пагони, і на них, відповідно, теж на верхівочках утворюються квіти. Ну і з іншого боку. Ось така. Красуня Помпанела. Гарнюнечка така. Квіти кульки. Гарна, люблю її, в букетах її люблю. Вона теж цього року досягла великих розмірів. Прямо сплелася разом з Вестерлендом.
А ще хочу показати <clears throat> сусідську трояндочку плетисту. Як вона плететься по, по забору, яка вже переросла на нашу сторону, теж має великі розміри і досить непогано вписується в загальну картинку. Тут трошки її менше. Не знаю, що це за трояндочка, але така вона симпатична, її дуже багато, рясна. На цьому моє відео завершено. Всім дякую за увагу. Дякую нашим захисникам. Слава нашій Україні! До побачення і до нових зустрічей!